Адміністрація Байдена витрачала кошти як п'яні матроси, або кілька слів про паніку українських ліволібералів. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, в цьому відео я хочу прокоментувати той шум, який піднявся після замороження, власне, деяких програм, які раніше фінансувалися ю ес ей ай ді. Але про все по порядку. В Білому домі пояснили, чому президент США Дональд Трамп вирішив заморозити фінансування програм допомоги. Їх переглянуть через те, що попередня адміністрація Джо Байдена витрачала бюджетні кошти як п'яні матроси. Це дослівна цитата. Про це у вівторок, двадцять восьмого січня, заявила прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт під час свого першого брифінгу. За її словами, такі дії команди сорок шостого президента стали причиною інфляції. Протягом останніх чотирьох років ми бачили, як адміністрація Байдена витрачала кошти як п'яні матроси. Це велика причина того, чому у нас була інфляція, заявила представниця Білого дому. Ось така інформація зараз, сама та цитата <laughs> заслуговує на певне увіковічнення. І, власне, тут розглянемо певний український контекст. В рамках українського контексту зараз, спочатку, як тільки це рішення з'явилося, організації грантові такі мовчали, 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 а потім почали потрошечки завивати, і навіть не просто завивати, навіть складають списки там своїх смертельних ворогів, які насміхаються з приводу того, що в грантоїдів припиняється фінансування. Але насправді ви не уявляєте, який розмір тих грошей надходив в Україну. І насправді до кінця ніхто не уявляє. Поясню чому. Насправді, от, е, в рамках ю ес ей ай ді в Україні діяло сто дванадцять діючих проєктів загальним розміром сім мільярдів доларів. І це фінансування було розписано по роках. Який відсоток цього фінансування залишався в Україні, ми не знаємо, тому що були деякі підрядники на виконання грантових програм, які залишали, власне, кошти в самих Сполучених Штатах Америки. До речі, республіканці впевнені, що частина тих коштів потім була витрачена на фінансування передвиборчої кампанії Демократичної партії. Тобто, що вони в такий спосіб фінансували самих себе. І я так підозрюю, що з цього приводу буде відбуватися певний аудит. Решта коштів виділялися сюди. Якщо глянути різні цифри, я там вже бачив, але м- ніяк не менше там одного мільярду доларів на рік витрачалося на фінансування так званого громадянського суспільства, медіа і так далі. Причому на деякі медіа витрачалися, по суті, десятки мільйонів доларів, і ті медіа насправді відкрито брехали про тих самих республіканців.
Маючи бути нібито об'єктивними, говорити про те, що Україні потрібна двохпартійна підтримка, вони пропагували в нас ел ге бе те і заставляли нас дивитися на світ через оцю абсолютно викривлену призму. І мене дивує, чому зараз вони з таким здивуванням, як, а що ж треба буде робити? А що треба буде робити? Напевно, треба буде почати працювати. Не просто жити на грантові гроші, отримувати в Україні дві, три, п'ять тисяч доларів, прекрасно себе почувати, співати славу ел ге бе те, обсирати республіканців і так далі. З одного боку. Ви знаєте, я з величезною відразою ставлюся до частини отих всіх грантовиків соросят. І особливо глибокою ця відраза в мене стала після того, як вони абсолютно відкрито приймали участь і були навіть певним локомотивом до розпродажу української землі і надр, до прийняття відповідного закону. В той час ми організували штаб захисту рідної землі, ми ходили по круглих столах, по круглих столах, які оплачувалися от такими грантами. І на тих круглих столах їхні експерти рівня трускавецьких курсів завченими двома-трьома абзацами щось починали говорити. Причому, ви знаєте, проводячи ці круглі столи, їм було абсолютно байдуже, їм треба було для галочки його провести. Те, що ми туди приходили, їх інтелектуально, покроково, абзац за абзацом просто розкладали, знаєте, в рамках дискурсу клали на лопатки, їм було байдуже. Їм треба було прозвітувати, що такий стіл пройшов, і потім інші такі медіа, соросята, розповідали, що такий стіл пройшов, і експерти сказали, що дуже добре, що зараз Україна буде виставлена на розпродаж. Я пам'ятаю, як в свій час з нині покійним Степаном Ільковичем Хмарою ми приходили на такий круглий стіл. Там одне соросятко його настільки вибісило, що ну, він на нього чуть, чуть не е, з кулаками на нього пішов, хоча там це під вісімдесят років. Ну і, власне, коли Степан Ількович щось говорив, то його змушені були слухати. Але мова не про те. Оця вся їхня поведінка, їхня така підлість, їхня зажерливість, їхня зверхність відносно решти, відносно решти українців. Вони ж там такі круті, вони ж експерти, їх же ж там показують, там показують, там показують. А хто їх показує? А такі самі грантові медіа. Ви знаєте, якщо Україну позбавлять отих мільярдів, які витрачалися на так званих активістів, я це оцінюю як величезний плюс. Я дуже скептично ставлюся до так званих антикорупційних програм. І якщо ви хочете мене переконати в чомусь іншому, то покажіть, будь ласка, результати.
Ви уявляєте, що мільярди були витрачені на ці всі реформи, на створення нових органів, НАБУ, САП, Д Б Р і так далі. Знаєте, стільки нових органів створили, а що в нас з корупцією? Скільки корупціонерів покарали? Що там із заступником Резнікова, який яйця закуповував по сімнадцять гривень, збирався закуповувати, чий підпис під договором стоїть? Нам кажуть, от, ну, ну ж не закуповував, ну так, скандал піднявся і не закуповував. Що там зараз відбувається, оцей конфлікт Умерова і Безрукого, <laughs> Безрукової? Це взагалі геніальна пісня, я про це окреме відео зніму, я вже частково розібрався в цьому конфлікті, але це просто внутрішньовидова конкуренція за потоки. Внутрішньовидова. Вони вирішують, чия корова і хто її буде доїти. Ну, плюс-мінус так, якщо спрощувати. Таких прикладів можна наводити насправді чимало, просто питання в тому і проблема в тому, що ці всі речі починаєш розуміти тільки тоді, коли бачиш суть політики. І суть політики оцих всіх грантоїдів, вона була антиукраїнська. Так, серед них були хороші програми. Хороші програми, там, особливо які стосувалися там, реабілітації, якогось лікування військових і так далі. Я підозрюю, що ті програми, гуманітарні програми, які не мали в собі там Л Г Б Т напрямків і їм подібних, що вони будуть відновлені. Фінансування держорганів, не всіх, але особливо там лікарень, там ще чогось, енергосистеми, воно також буде відновлене, скоріш за все. Але от фінансування тих всіх грантовиків не буде відновлене. І зараз, в принципі, українське інформаційне поле отримає шанс на таке певне очищення. Чому? Тому що ті структури, які в них були розбудовані, вони були в певних сенсах мертвонароджені. Вони живилися зовнішньою енергією. Вони не мали в себе всередині якоїсь патріотичної мотивації, мотивації в вигляді любові до України. Це вся, ця вся антимосковська риторика, вона служила в багатьох випадках ширмою для прикриття антиукраїнських дій, антиукраїнської пропаганди. Просто з іншого боку. Розпродаж України, контроль за ресурсами. І ще багато-багато нюансів. Просто є очевидний екзистенційний ворог у вигляді Московії на чолі з Путіним, а є прихований ворог. І всі ті процеси, які в нас відбувалися, ну, починаючи з нашого роззброєння, початку розпродажу, прихватизації, розпаювання землі, як першого етапу великого злочину, злочину, який має на меті обезземелення українців. З допомогою саме цього злочину, до речі, вбили українське село. І нам треба докласти чимало зусиль для того, щоб його відродити, якщо ми хочемо зберегтися як український народ. Але оці всі передумови, які зараз з'являються, вони створюють для нас шанси. І насправді дуже багато в наступні періоди буде залежати саме від вас, від вашої активності, від того, як в українському інформаційному просторі ви будете себе поводити, кого ви будете підтримувати своїми поширеннями, коментарями, підписками.
Це дуже важливо, це набагато важливіше, ніж може здатися. Зараз оцей весь сегмент, який був заповнений завдяки величезному фінансуванню, він буде поступово здуватися. І ми маємо шанс побудувати, принаймні значною мірою, український інформаційний простір в такому вигляді, щоб він стояв на українських інтересах, на інтересах українського народу. Не олігархів, не глобалістичних структур, само собою, не московської агентури, ну тут, слава Богу, в значній мірі його було зачищено, а саме українських інтересів, інтересів виживання українського народу, інтересів панування українського народу на своїх етнічних землях, інтересів побудови України як держави українського народу, в якій влада та власність працює в інтересах українців, створює передумови для розвитку кожного українця і так далі, і так далі, і так далі. Оця вся братія відсотків на вісімдесят, яка зараз буде відсторонена від кормушки, яка в Україні перестане отримувати свої тисячі доларів зарплати і буде шукати свою роботу, і виявиться, що вона, в принципі, в тому вигляді, в якому працювала, вона нікому не потрібна. Вона працювала в інтересах не українського народу. І це потрібно усвідомлювати. Через те я дуже позитивно до цього ставлюся. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Ну і вже на завершення скажу. Ви знаєте, що навіть оті первинні аудити і первинні відрізання в Сполучених Штатах Америки, які були зроблені там буквально протягом першого тижня, вони вже дали можливість економити більш ніж по мільярду доларів на день. Ви розумієте масштаби? І це тільки початок. І мільярд доларів на день. Це, це не малі, це величезні суми грошей. І оцей весь паразитизм, знаєте, паразитизм, він всюди є паразитизмом. У нас в Україні, якщо б усунути всіх паразитів, які грабують нашу землю, наші надра, дерибанять залишки того, що ще не встигли прихватизувати, грабують нас на основі всіляких там тарифів і так далі. Ну, якщо це все забрати, то, знаєте, якщо бюджет – це така велика посудина, і оці всі трубочками витягували там звідти ці всі ресурси, то у нас досить-досить непоганий потенціал би з'являвся. І Збройні сили України, і освіта, і медицина, і соціалка, і пенсії. Все було б зовсім інакше. Але паразитів треба усувати. Паразити, фарисеї, які побудували тут свою політичну олігархічну систему управління, вони повинні бути усунуті і знищені як клас. Без цього ми просто не виживемо. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.